Нокаут від коханої. Чоловіки, переконують німецькі дослідники, страждають від домашнього насильства. Поскаржитися на кулаки коханої нікому. В Німеччині для побитих представників сильної статі працюють спеціальні притулки. В один із них, як виняток, допустили жінку, мою чарівну колегу Наталку Fiebrig.
Сюди, на мальовничу околицю Берліна, вони вже не дістануться. Колишні кохані, що мутували у відьом, горланили, скандалили, били посуд і кидалися телефонами, нерідко у голови своїх благовірних. Пенсіонер Горст Шмайл настраждався як ніхто, був одружений тричі.
Dass da immer noch von den Fällen die anlaufen, gesagt wird, na, du bist doch ein Mann, du kannst dich doch wehren.
Останньою звідти виїхала моя третя дружина з дітьми. На тоді я вже добре знав усі проблеми і непорозуміння, з якими стикаються більшість розлучених чоловіків. І тоді я вирішив надати вільні кімнати чоловікам, постраждалим від насилля з боку жінки.
Du kannst doch die Frau in Schach halten. Wenn das gemacht wird,
За десяток років цей будинок прихистив 150 побитих чоловіків. Більшість спочатку потрапляють до Шмайла на психологічну консультацію, а особливо обережні вирішують скористатися можливістю і перечекати грім та блискавки за високими стінами чужого будинку. Платять добродієві скільки мають, а головне – співчуття знаходять.
die Frau eben mit den Kindern weggezogen ist, hatte ich überlegt, was ich mit dem Haus machen kann.
До чоловіків упереджене ставлення. Йому говорять: ти ж мужчина, так захищайся. Утім, як він тільки руку підніме стримати дружину, то зразу стає злочинцем і сімейне право переходить на бік жінки.
Und aufgrund der Problematik, dass eben Männer keine Anlaufstellen in Deutschland haben,
Що таке жіноча сила, добре знають на цих курсах бойових мистецтв. Умінню битися тут навчає жінка чоловіків. Викладачка заодно з прийомами вкладає в голови підопічних прості істини. Кожній жінці хочеться бути слабкою та захищеною. На жаль, така можливість є не у всіх. Тоді представниці слабкої статі проявляють свою силу у повній мірі. Ці тендітні дівчатка можуть довести до чоловічого притулку будь-якого здоровання, як своїми кулачками, так і морально.
В Китаї розрізняють інь і янь. Інь як вода, м'яка, плавна, плинна, але така, що точить камінь. Сильний чоловік 20 подужати може, а от проти однієї жінки безсилий.
Жіноче насильство – проблема міжнародна. Якщо довести, однаково небезпечними стають і землячки, і німкені, кажуть бувалі.
Можно кричать, можно орать, можно сковородку ударить. Но не идти в дом, где для мужчин, где их бьют. Я считаю, что это уже не мужчина. Мое мнение такое. Он должен с женщиной разбираться сам. Я имею в виду, не обижать женщину физически, это уже тоже не мужчина. Должен морально быть сильным.
За час свого існування чоловічий притулок допомагав і нашим співвітчизникам. Один українець мешкав тут майже рік. Схожих притулків по Німеччині ще два, всі існують на пожертви. А от установ для жінок 400. Хіба не дискримінація? Nataliia Fiebrig, Ілля Левінтов, Берлін, ТСН, студія 1+1.